Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж, Сновидович. Сьогодні я знаходжуся, бачите, в Сновидовичах, тут, ви бачите, кладовище. От. І зайшов, побачив одного цікавого чоловіка, теж хочу з ним поспілкуватися. Доброго дня.
Добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Андрій Василець.
А ви хто, житель села Сновидович чи приїжджий?
Я уроженець цього села, я жив тут раніше. Батьки мене виховували. Я деякий період часу із вісімдесятих років поїхав до Луцька.
Я зрозумів. Дивіться, е, я хотів би з вами поспілкуватися на тему проблем села Сновидович, якісь ось в громади територіальна, є у вас якісь там, е, якісь, що ви можете сказати взагалі про життя в цьому селі?
Ну, село, люди живуть самі по собі, влада про них не турбується, для них люди, ну, можна сказати, вважаються ні за що, і ніхто них з ним не рахується. Ну, проблема одна, головна, яка зараз тут трохи касається нас, це, це ставок. Ми вже по ставку написали де десять позовів до, до суда. Було вже три суди, і суди відмовили нам у цьому рішенні щодо ставка. Так що ми тут бачимо, що тут у цьому замішані дуже верхи, навіть верхи, взяти навіть замішано там у Верховній Раді, є такий депутат Верховної Ради М'ялик. О, і він допомагає Василю Колодичу, який хоче отжати ставка у людей. Взяти до того ставка, він має водохранилище тут, в Сновидовичах. Він та ландшафт водохранилище перекопав, понаробляв Бог на що тому. І за це ніхто його не від, від, до відповідальності ніякої не несе. Хто йому давав дозвіл порушити план проєкту водохранилища? По-перше, у, якщо взяти до уваги, то три чи чотири роки тому назад, може і менше, може і помиляюся, цей чоловік, Василь Колодич, наняв людей, бандитів із Білої Церкви. Вони приїжджали сюди з автоматами, е, ламали дамбу нагло. Е, таким чином, добре, що приїхали працівники міліції, що обійшлося без нічого, що не було війни, ніхто нікого не постріляв. Так що тут ще тоді була при владі Надія Лазарівна. О, і ця тяганина з тим ставком не прекратилася і далі тягається з тим ставком. Людина має собі водохранилище, йому мало, і він ще хоче це забрати від народу той, цей ставок. А на тому водохранилищі люди жалуються на нього, тому що він завозить кожен рік туди навозу, цілий прицеп, висипає в ставок, і щоб люди не купалися. А чому він так робить? Вроді би, наскільки мені відомо, він релігійна людина, а, Чи євангеліст, чи баптист, о, він поступає так з людьми, як в Біблії говориться, люби ближнього, а тут виходить наоборот, ненавидь ближнього свого.
Ну добре, я зрозумів, що приблизно ця тема для вас болюча. Дивіться, а давайте ми з вами так м, посуждаємо логічно е, про власність. От як ви думаєте, село чиєю є власністю? Село, території навколо села, оці ставки, землі, ліси.
Ну, землі ліси, ну, вважається, колись була власність села. Була колись тут селищна рада, вона належала селі. О. А районна рада була в Рокитному. У нас тут була своя селищна рада. Ну, щодо
Власність чиєю вона є зараз?
ну, наскільки мені відомо, власність вона ще вважається, ну, громади, громади, громади.
Правильно. По якому закону?
Ну, якщо взяти за увагу е, Конституції України, то все, що надра землі, належить народу.
Правильно, стаття тринадцять Конституції України. Так, як ви вважаєте, ви, як, ви себе визнаєте власником?
Власником чого?
Все, що у вас, ну, от бачите, тут ліс, село, землі, дороги, ставки. Ви є власником цього ставка, чи ви не є власником цього ставка?
Ну, я не,
Як ви, як ви самі себе е, декларуєте, ну, заявляєте?
ну, я не є власником. Я не є не підприємством, не власником, тому що е,
Ми не говоримо про підприємство, ми говоримо про власника. Розумієте, що може бути директор на підприємстві, але він не є власником, він не управляюча особа.
я, я розумію, я,
Так само ці адміністрації, що знаходяться в районах, вони не є власниками, вони є управлінцями. Ми, ми можемо змінити управлінця, народ, той, хто є власником.
ну, можна, тільки треба, щоб були рішучі люди, щоб вони відстоювали свої інтереси.
Так. Правильно. Правильно. А яким чином це можна зробити?
Ну, це можна, ну, як організованим способом.
Правильно, яким способом?
Ну, я колись свого часу добивався у селі за цей клуб, який згорів, щоб відремонтувати його.
Так.
Таки пан Григорій.
То яким способом? Яким чим способом?
Ну, збирати людей.
Правильно, як? Як?
Збирати людей, робити оголошення можна в інтернеті, Фейсбуці.
Робиться схід села.
Зібрати людей і говорити, підняти певну тему і обговорити з людьми.
Ще раз. Дивіться, робиться схід села. Ви розумієте, що таке схід села? Це вищий установчий орган. Це є не просто схід села, о, люди зібралися на Майдані, поговорили. А схід села – це як збори громадян або навіть жителів села за місцем проживання.
Угу.
І збори є вищим органом, навіть вищий, ніж е, закон у Верховній Раді. Ви цього не знали?
Ну, не, якщо чесно, то я на це увагу не звернув.
О, так ви ж читайте закони. От почитайте закони, і ви на сході села можете вирішити питання про власника от цього ставка. Ви цього не знали?
Да, я на, на це, на, на це навіть не, не, роз, не роздумував, якщо чесно сказати.
Так хочете, я вам про це розкажу?
Да, я, було, було приємно.
Дивіться, народ не знає своїх прав і своїх е, можливостей в, в плані реалізації своїх свобод і прав. Ну, своєї волі.
Це так. Це так, я розумію.
Дивіться, е, наприклад, вибори когось робляться де?
Що, за що анкети і агітації люди.
Ну, а коли, ну, це як воно робиться? Хто коли захоче щось написав і він вже став цим, чи, чи воно якось організовано робиться?
Да, ні, робиться оголошення, допустимо, представляється людина, і то за, за счет е, збору людей і робляться вибори в селі.
Так. Дивіться, схід села, от, наприклад, вибори робляться, коли є схід села.
Так.
Розумієте? Вони, е, скажімо так, плануються за декілька, ро- е, ну, там, за декілька місяців і так далі, оголошуються, наприклад, е, ви, закон України про вибори.
Ну так, ну да.
Розумієте? Тобто в- в- на місцевості робляться місцеві вибори.
Місцеві.
Розумієте? Вони організовано робляться. От, наприклад, ви вибираєте там чи е, старосту, чи того сільського голову, чи селищного голову. Ви ж не просто так його захотіли, взяли, обрали.
А по-перше, ми його не вибирали. Старосту призначила районна адміністрація.
М, сел- Селищний голова Таргонський Григорій її призначив вам, Руслан.
Ну, ну так, ну да.
Ну.
Селищний голова призначив її.
Ну, то виходить, а ви знаєте, що ви можете змінити вашого старосту? Коли ви захочете на, на, на зборах села, ви, ви можете її взагалі даже заборонити їй займатися цією должністю.
Знаю, знаю. Методом голосування, хто за, хто проти, і все.
То я запитуюсь вас, е, ви коли проводили схід села самі без, без старости?
Без старости я не пам'ятаю.
Так. Не разу.
Ні разу.
Ну, а що мішає вам е, зібратися і, е, ну, типу як, рішення прийняти?
Люди, що були організовані.
Так а хто їх має організовувати?
Люди, люди мають бути самоорганізованими, тому що якщо є певне питання, треба є обговорити, щоб люди по першому зову прийшли і вислухали, поставили запитання.
Ну, а якщо вони не хочуть збиратися?
Ну, насильно мил не будеш.
Правильно. Значить, що виходить?
Нема організації.
Ви будете мати те, що ви зараз маєте. Тобто, якщо вам призначили дядю або тьотю, значить ви, як раби, як телята, будете її слухати. Бо тому що ви є не самоорганізовані. І вам треба пастуха, який буде вас організовувати. Тому то ваша проблема з вашим ставком полягає в тому, що ви не є самоорганізованими. І за вас рішають дяді і тьоті в районі, в області, хто є власником цього ставка. Понімаєте? І проблема не в тому, що там якісь бандити є і приїхали з Ба- з Білої церкви, а в тому, що ви не є самоорганізовані. Бо тому що ви не вважаєте, що ви є власниками ц- цієї, цього села, цієї землі.
Ну, був час, коли я за цей Свого часу багато питань хотів підняти, рішити, але ну, люди просто-напросто вислухали, покивали головами і так це всьому зупинилося.
Бо вони не знають, що вони є господарі на цій землі. Бо їм сказали, що вони є, ну, під чиєюсь вла- в них, в них є якась влада.
По-перше, нема.
А насправді владою є вони. Вони це не знають просто. Не знають своїх прав.
Я пробував організовувати такі місцеві такі не митинги, а ті збори. Ми обговорювали, питання піднімали по, по клубові, ми запрошували представників адміністрації, але обговорили, пообіцяли.
Так ви ж рішення не приймали, ви просто поговорили.
Ми прийняли рішення, що
А рішення яким? На бумазі підписи ставили хтось.
ні, не по...
Ну так це ж не є рішення.
Ну це на доброму слові, так би сказати. Ну то так добре.
Так от я дивіться, я, я хочу вас е, навчити. Допустим, якесь рішення, воно затверджується якимсь документом, підписами.
Ну да, є, да, да.
Бо коли нема документа, то нема сліда того, що ви якесь рішення, що ви щось збиралися, якесь рішення приймали.
Нема бумаги, нема, нема, нема.
Так от, а хто вас винуватий в тому, що ви не знаєте, як приймаються рішення?
Ну, не цікавляться люди законом.
Ну, так цікавтесь законом. Добре, дякую за спілкування. Трошки воно затяглося. Але учіться, учіть закони, вивчайте, знайте свої права, і тоді ви зрозумієте, в чому, так би мовити, де є вихід з ситуації. Якщо ви не знаєте своїх прав, то ви нікому нічого не докажете. Розумієте? Добре, до побачення, дякую.
Побачення.